Урок я пізнаю світ, тиждень сьомий, урок 55, сторінка 3. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку читаємо разом Середній палеоліт. Отже, сьогодні ми з вами помандруємо в минуле нашої країни і дізнаємося про ті часи, які науковці назвали середнім палеолітом. Дізнаємося особливості життя тих людей. Яку назву вони мали і чого навчилися робити в порівнянні із раннім палеолитом. Увага на екран! Завдання до уроку. Я класний! Це урок прекрасний! Мислити, навча! Розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо Швидкісна лічба для мотку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний, запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Питання до уроків? Що ти знаєш про Румунію? Хто такі неандертальці? Як жила людина в епоху середнього палеоліту? Що таке низовина? Що таке рівнина? Яка форма рельєфу переважає в Україні? Яким Є рельєф Одеської області. Що таке суттєві властивості предметів? З яких частинок складаються речовини? Що таке молекули й атоми? На ці запитання ми дамо відповідь впродовж трьох років предмета Я пізнаю світ. Отже, починаємо працювати. Зараз ми з вами переглянемо відеофрагмент Світ навколо нас. Дивлячись на нього, потім достайдуть на запитання, як, які ти маєш враження від перегляду відеофрагмента, як, на твою думку, пов'язані поняття Вода, Випаровування, Сіль і Соляна шахта. Отже, увага на екран. Гаю вас, друзі, я мандрівниця Наталка. Будемо подорожувати разом світ навколо нас, Румунія. Що ви уявляєте, коли чуєте слова «соляна Шахта? Можливо, уявили підземне місто гномів? Я ж не чекала від соляної шахти у румунському місті Турда нічого особливого. Але вона виявилася неймовірною. Соляна копальня Саліна Турда в румунській Трансильванії є однією з найстаріших у світі. Видобуток солі в цій місцевості розпочався здавна. Румунська сіль була однією з найякісніших. Але поступово видобуток став скорочуватися, а через деякий час припинився повністю. Шістдесят років потому. 1992-го стару купальню відкрили вже в новій якості, перетворивши її на розважально-оздоровчий центр з різними залами, ліфтами, колесом огляду, з якого можна споглядати соляні бурульки та підземним озером. На якому Можна навіть поплавати човном. Це світ навколо нас. І так, ось така гарна красива соляна шахта розташована в країні під назвою Румунія. Мова йшла про соляну шахту. А ми з вами продовжимо працювати далі. І так, як же пов'язані слова вода, випаровування, сіль і соляна шахта. Якщо нагріти воду, то вода випаровується, а на стінках ложки або тарілки залишаються маленькі краплинки солі. Далі завдання п'яте перед вами прапор Румунії. Прочитайте речення, зробивши опис прапору. Державний прапор Румунії це три рівні вертикальні лінії синього, жовтого і червоного кольорів. І так, запам'ятайте, державний прапор Румунії має три кольори. Лінії розташовані вертикально. Якщо порівняти прапор України і прапор Румунії, то в прапорі України два кольори. На прапорі Румунії 3. На прапорі України лінії розташовані горизонтально. На прапорі Румунії вертикально. Вивчимо слова другого куплету пісні сторони світу. Обери куди йдеш тих у похід, північ, південь, захід схід, Обери куди йдеш тих, у похід, іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід, іду на північ, іду на південь, іду на захід, – я на схід, і ніч захід, північ у схід, Як десь берайс у похід, на захід, південний схід, ми, друзя, скажемо, привіт! Вікень західці сторони чотири пам'яті. Підень, захід, скіт, сторони чотири пам'яты скид Пеньший загиб пенишки похил, Педены за гип, пидониских мы, друзья, скажем, в Рыних день за сторони чотири чути рыба, и слив, пеничу закип, Финичуских, даже рейс упохил, Пидан не сзади, пьянный скилл друзям скажемо привіт! Сторони чотири вам, як південь, сторони чотири І так, чотири сторони світу, північ, південь, південь, захід, схід. Другий куплет північний захід, північний схід. Я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід ми друзям скажемо. Привіт! Попрацюємо із політичною картою Європи на сторінці 4 Знайдемо і обведемо країну, в якій ми живемо. Наша країна зветься Україна. Підкреслимо Столицю України, місто Київ. Знайдіть, будь ласка, моря, які омивають на півдні України. Це Азовське море і Чорне море. Покажіть на карті нашу сусідку, країну, про яку ми тільки що дивилися відео. Країна Румунія. Ось вона, її столиця, місто Бухарест. Подивіться уважно на карту і скажіть, в якій частині України розташована відносно України розташована Румунія. Румунія розташована на південному заході. Запишемо це на сторінці. П'ятій завдання. Вісім, перша зірочка. Пригадаємо нумерацію чисел 10-го десятка. Озвучимо числа на кожен рахунок метронома.

Перший вираз. Так, записали відповідь. Перевіряємо 94. Вираз під цифрою 2. Запишіть результат. Перевіряємо. 94 і третій приклад. Віднести до речових історичних джерел. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме. Результат лічби запишали. Перевіряємо 15 речових історичних джерел. Ну, а ми попрацюємо із тлумачним слоначком. Сьогодні у тлумачному слонучку у нас з вами слово неандерталець. Повторіть його декілька разів. Неандерталець. Хто ж? Такий неандерталець або кого називали неандертальцем? увага на екран. Неандерталець давня людина, яка жила на території сучасної України 150-40 тисяч років тому в епоху середнього палеоліту. І так, коли говорять неандерталець, розуміють, що це та давна людина, яка жила. В епоху середнього палеоліту, в епоху раннього палеоліту, ми з вами говорили, жили пітекантропи. Неандертальці жили в епоху середнього палеоліту. Потренуємося. читати слова, ведмежатка мав Неандерталець льодовикового пристосовуватися кремезні. То дуже сильні. Неандерталець льодовикового пристосовуватися кремезні слова ведмежатка. З кісток мамонта, шкурами, гостроконечники скребла, з кісток мамонта, шкурами, гостроконечники скребла. І дуже швидко. Неандерталець льодовикового пристосуватися кремезні з кісток мамин та шкурами остроконечники скребла. Перегорнули сторінку і прочитаємо текст разом із диктором. Слідкуємо, запам'ятовуємо. Як ти вже знаєш, Початок середнього палеоліту ознаменувався настанням значного похолодання льодовикового періоду. Зміни в природі змусили первісних людей пристосовуватися до нових умов існування та відповідно розвиватися. Вони розселилися на сході та півдні Європи. Зокрема, на сході та півдні сучасної України, мандруючи великими групами, первісними стадами. Неандертальці жили 150-40 тисяч років тому. Це були кремезні, міцні, спритні витривалі істоти. Вони заселяли придатні для життя печери і гроти, навчилися добувати вогонь, робили житла з кісток Мамонта та інших тварин, які вкривали шкурами. Знаряддя праці неандертальців були більш досконалими. Гостроконечники, які застосовували як вістря для списів і скребла, що використовували як ножі. І так, ми прочитали уважно текст. Розберемо те, про що ми прочитали. Як називається період середнього палеоліту, або яким природним чинником він. Знаменувався. Це було значне похолодання, це був час льодовикового періоду. Як же воно змусило людей змінити своє життя? Так, люди дійсно почали шукати нове місце для свого житла. Вони мандрували, і мандрували вони саме людськими стадами. Великими групами. Якщо знаходили під час подорожі якийсь грот, а грот це не глибока печера, то залишалися там жити, навчилися добувати вже вогонь, робили житло з кісток мамонта і інших тварин, які вкривали шкурами, якщо дивитися на їхні знаряддя праці. То вони вже стали більш досконалими. Гостроконечники, які застосовували як вістря для списів, для того, щоб зручно було полювати на мамонта. Були у них і скребла, які вони використовували як ножі, для того, щоб потім зняти шкуру з мамонта. А тепер увага на екран! Перевіримо, як міцно ми запам'ятали матеріал. Як ти вже знаєш, початок середнього палеоліту ознаменувався настанням значного похолодання льодовикового періоду. Первісні люди розселилися на сході та півдні Європи. Зокрема, на сході та півдні сучасної України, мандруючи великими групами, первісними стадами. Неандертальці жили 150-40 тисяч років тому. Вони заселяли придатні для життя печери гроти, навчилися добувати вогонь, робили житла з кісток мамонта та інших тварин. Які вкривали шкурами. Знаряддя праці неандертальців гостроконечники і скребла. Ну, а тепер перевіримо, як міцно ви запам'ятали матеріал. Візьміть олівці зеленого і червоного кольорів. Якщо ви погоджуєтеся з висловом, забувайте зеленим кольором. Якщо вважаєте вислів неправильним, Червоним. Перший кружечок. Льодовиковий період похолодання, яке вплинуло на тваринний і рослинний світ, а також на життя давніх людей. Так, це правильне твердження. Неандертальці давні люди, які жили в період раннього палеоліту. Ні. В період раннього палеоліту жили пітекантропи. Неандертальці заселяли печери і гроти, робили житло з кісток тварин. Так, це правильне твердження. Неандертальці ще не вміли добувати вогонь, але використовували та підтримували його. Ні, це робили і текантропи. І наостанок розгадаємо ревус, вовк, беремо першу і другу, нога і кінь. Виходить слово. Вогонь. Чому саме вогонь? Тому що в епоху льодовикого періоду або середнього палеоліту неандертальці вже навчилися добувати вогонь, тому і мали ним і покращували своє житло. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми говорили з вами про часи. В розвитку нашої держави в часи середнього палеоліту.